Давай, давай. Так, все є. Є, все, ти готовий? Так, давай, я, с... я стою на своє місце і починаємо знімати відео. Давайте. Так, починаємо, давай зараз отако. І селян, дивися в камеру, починаємо. І всім привіт, друзі, це я Агурчик, і зі мною селянин із села номер тринадцять. Да, сьогодні в мене відео буде, там де ми з селянином будемо, ну, і грати в кого найкращий скриня в Майнкрафті. Там різні предмети поставили, і ви оціните, підписчики, який кращий предмет. А ви не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Ви тут є за на екрані бачите, або під відео в описі. Побачите ссылку на мій телеграм-канал. Не забудьте підписатися. А ми погнали. А сундук ми будемо дивитися з селянина, правда? Так, давайте подивимося, що тут в тебе є. Ого. Ну, давай перше подивимось, е, наприклад, на ізумруди. Ага, забрали ізумруди, якось мало місця стало. Тобто багато місця стало, дуже мало предметів. От ізумруди є. Ну як селянини без, без їхніх ізумрудів. Бачите, ізумруди є. От, ізумруди є. Е, ну, таке, як завжди, ізумруди, то є, мають бути, знаєте. Отаке. Ізумруди є, ну, то кожного селянина є ізумруди. Так, ой. Йдемо далі. Давайте ото сторонку поставимо. Отут я бачу якісь меблі. Наприклад, ми візьмемо ліжко і крісло. Я так поняв, робив стиль свого, такий, знаєте, коричневий. Так. І ліжко. Ой. Ну, ліжко таке собі, не скажу, що то аж прям краще ліжко, або як. Ну, ліжко таке собі. Ну, спати можна. І крісло. Сидіти можна? Можна. Так. Ну, нормально. Давайте ми оце все поставимо сюди. А ви ще не забудьте поставити лайк і підписатися на мій телеграм-канал. Теж не забудьте. Знову попереджаю. І підпишіться на мій ютуб канал. Так. Ем, шипи. Тут є шипи. Ну, вони гострі. Ух, тихо, гострі. Давай це. О, тихо. Шипи гострі досить багато. Він, певно, поставив, щоб охороняти його ізумруди, я поняв. Ну, шипи більш такі гострі. Так, що у нас тут є? Опа. Якась машина і якийсь пістолет.
А ні, о, о, бачите? Ні, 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 він стріляє, але я так поняв, він тільки на тварин. Та, він стріляє тільки для тварин, а от для людей він не стріляє. Ну, логічно, логічно. А далі в нас... Ого! Ого, селянин, звідки в тебе така техніка? Ого! Ого, яка вона велика. А ну, давайте. Йо-майо. Я можу стріляти? О, я їду. Я їду, тихо, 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 тихо. А! А! Ой, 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 ой. Гальма, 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 гальма! Тихо, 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 ні. Як злізти? Ой. Ой. Я трошки... Ого, тут аж курка яйце. Із, із такого страху. Йо-майо. Ми тут трошки... Я тут трошки обрізав дерево, ну, думаю, нічого. Йдемо далі. Опа. Якась іграшка. О, іграшка. Ого, яка іграшка хакер. Ти що, щось розбираєшся по-хакерськи чи що? Хакер. Прикольна така, мені подобається. Так, давай ще щось тут. Ого, тут якийсь одяг. А ну, давайте подивимось. Як воно буде на мені? Ого, корона. То, типа, такий я багатий, так? Корона. Ого, ні, мені подобається цей одяг. Коро... Корона, що таке, знаєш, золотисте все. Ого. Ні, ну селяни не люблять таке золото. Я корону собі лишу, це зім. Ох, так. І, а тепер ми йдемо до моєї скрині. Так, а ви оцініть е, скриня селянина, і зараз ви будете оцінювати скриню огурчика. Ну, мою. І тут в мене трошки багато чого, і для мене воно трохи краще. А в мене тут отакі алмази. Та, в мене вже алмази, але ви бачите, які вони. Бачите, отакі вони різнокольорові. Ну, отакі в мене алмазики. Так, тут нам треба зламати, тут не викинь. Алмази ми в сторонку. Ну, в нього такі прості ізумруди, а в мене алмази. І ти бачите, які алмази. І давайте ще подивимось теж на ліжко. Яке в мене ліжко. І крісло. У мене ліжко трохи краще, зелене, як ви бачите. Оцут. Вот. Бачите? Ну, короче, короче, король. Я король, король, знаєте, будете на цьому ліжку спати. А той най спить на тому ліжку. Крісло. Зараз. Отаке.
Трохи зручне, звісно, і краще. Для мене воно трохи і гарніше, і зручне. І, і, і можна куди руки поставити, а там взагалі руки ніде не можна поставити. Так. Ну, давайте корону знімемо, бо вже якось надоїло. Так, ідемо що далі. Так. Наприклад, от оця іграшка. Та в мене є теж іграшка. Ну, вона більш така, знаєте, ну, коротше, от такий джентльмен на ноутбуці сидить, бачите. О, він, а, він, він, він знімає відео, і бачите, він знімає відео по Майнкрафту, бачите, яка іграшка. Знаєте, типа я знімаю е, Майнкрафт для вас. Таке от. Така іграшка. Я, я просто так <laughs> говорю, бо я не знаю. Так, ну і подивимось, яка в мене є машина. Ой, щось машина до мене. Машина, о. Ну, в мене, не знаю, чи машина краща, мені здається, що в нього трохи краща машина. В мене більш така, знаєте, і стріляти можна. Бачите. Така машина. От. Тут можна щось поставити. Давайте сядемо. Ух. То є е, задня кабінка. Як ви бачите, і можна сісти. Це є вже бокова. Чекайте, як сісти отут, там, де стріляти? Во. Ой. Ой. Ой, почекайте, я там. Я там хату зламав. Ой. Ой-ой-ой, йо-майо. Ой, я не хотів. Я нечайно хату зламав трьом селянинів. Ой. Я не хотів. Бачите, яка в мене. А! А, допоможіть. Е, та о! Давайте в неї покатаємось. А, тихо. Давай повертай. Давай, давай. Ой-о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 й. Ну, коротше, машина отака. Трошки вона погано повертає, в нього, звісно, трошки краще повертає. Ну нічого. Куда? Куда без мене поїхала? Давайте її поламаємо.
Бо ще щось зараз не зробило якісь. Так, ідемо і давайте подивимось на зброї. Давайте подивимося. АВМ-ка, коротше, снайперка. З прицілу можу от попасти. От. По, вбив. Ой. То вбивати ліпше не, не треба. Ну і вона і тако стріляє, і тако приціл, і пау. Пиу, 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 пиу. Ой. Ой, все, хватить вже вбивати. Ну і... Опа, ой, бачите, йомо, круг. Такий. Опа. Опа. Чекайте. Треба, наприклад, вот сюди. Ух. Ё-моё! Що ж за качелька? І тако. Пау! Пик! Ух ти що. А, ух! Ух! Коротше, така прикольна штука. Ідемо дивитись далі. Так, і у нас тут костюм є. Зараз вам покажу. Ось такий костюм. Раз, два, три. Опа. І подивіться, ну ви бачите, який в мене костюм. Ну, у мене трохи кращий костюм, як ви бачите. Ну, добре, як вам сподобалося це відео, то поставте лайк і оцініть в коментарях, напишіть, який кращий скриня, яка краща, селянина чи моя. Буду читати ваші коментарі.